Слава Богу, дорогі браття та сестри! Перша неділя Великого посту, неділя торжества православ'я, коли торжествує вся Вселенська Церква, коли ми сьогодні єдиним серцем, єдиними устами славимо Господа. Ми пережили перший тиждень Великого посту, побували на покаянному каноні, уже причастили святих Христових тайн і таким чином пережили власне торжество православ'я. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
У п'ятницю 15 березня митрополит Ніфонт зустрівся із послом Республіки Польща в Україні Генріхом Літвіном та генеральним консулом Республіки Польща у Луцьку паном Кшиштофом Савіцьким. В ході зустрічі сторони обговорили напрями співпраці між Волинською єпархією та посольством. Зокрема, йшлося про спільні заходи з вшанування пам'яті жертв міжнаціональних конфліктів ХХ століття на Волині. Також були обговорені питання щодо святкування 1025-ї річниці від Дня хрещення Русі. Зокрема, у Луцьку заплановано провести виставку православ'я у Польщі. Митрополит Ніфонт подарував гостю факсимільне видання Луцького Євангелія XIV століття. В свою чергу пан Генрік передав митрополиту збірку під назвою «Скарби Річпосполити». У суботу, 16 березня, один з найстарших кліриків Волинської єпархії, митрофорний протоієрей Валентин Негода, відзначив свій 74-й день народження. Цього дня після божественної літургії отець Валентин очолив подячний молебен, у ході якого молитовно подякував Господу за можливість служити Богу і людям. В цей день під час вечірнього богослужіння іменинника привітав митрополит Ніфонт. 17 березня ввечері митрополит Ніфонт очолив чин прощення у Свято-Покровському кафедральному храмі Луцька. Звертаючись до прихожан, архіпастир наголосив на особливо важливій ролі Великого посту у житті православного християнина. Традиційне постійне читання псалтиря розпочалося у Волинській духовній семінарії в понеділок 18 березня, у перший день Великого посту. Як і кожного року, перші кафізми неусипного псалтиря прочитали почесний ректор ВДС протоієрей Петро Влодек та ректор ВДС протоієрей Рустік Капаус. Далі читатимуть студенти семінарії по черзі і вдень, і вночі до середи Страсного тижня. В ході читання псалтиря возносяться молитви за померлих.
На першому тижні Великого посту у православних храмах за вечірнім богослужінням читається Великий канон Андрія Критського. У понеділок 18 березня першу частину Великого канону у Свято-Покровському кафедральному храмі прочитав митрополит Нифонт. Наступного дня архіпастор читав Великий канон у тимчасовому храмі всіх святих землі Волинської, а у четвер у Свято-Миколаївському храмі міста Ківерці. Великий покаянний канон читається двічі на рік на початку Великого посту, на Великому повечір'ї понеділка, вівторка, середи і четверга першої седмиці частинами та на утренні четверга п'ятої седмиці того ж посту уже повністю. Складений майже 1200 років тому Великий канон в усьому, окрім розмірів, подібний до інших. Утім, він має ще й ту особливість, що складається з 9 пісень, на відміну від звичайних богослужбових канонів, які не мають другої пісні. До тропарів канону додається псаломський приспів «Помилуй мя, Боже, помилуй мя», під час якого віруючі християни кладуть земні поклони. У середу, 20 березня, вперше у цьому році, у дні Великого посту, у Свято-Покровському кафедральному храмі Луцька було звершено літургію раніше освячених дарів. Із благословення митрополита Ніфонта богослужіння очолив архімандрит Аліпій Сапіга, йому співслужили клірики храму. У п'ятницю 22 березня у Свято-Покровському кафедральному храмі Луцька після літургії раніше освячених дарів був звершений чин освячення колива з читанням канону святому великомученику Феодору Тирону. Традиція освячення колива відвареної пшениці з медом пов'язана зі згадкою чуда святого великомученика Феодора Тирона, який у 362 році, з'явившись у вісні єпископу Євдоксію, відкрив підступні плани імператора Юліана Відступника, котрий наказав в Антиохії таємно кропити кров'ю ідоложертовних тварин всю їжу на ринках. Великомученик наказав споживати коливо і тим самим допоміг християнам зберегти піст в чистоті. Із благословення високопреосвященнішого митрополита Волинського і Луцького Ніфонта у недільній школі при Свято-Покровському кафедральному храмі міста Луцька для дітей відбудеться сповідь і причастя. Божественна літургія архієрейським чином розпочнеться у вівторок, 26 березня, під час весняних шкільних канікул у Свято-Покровському храмі міста Луцька о 9:00. Запрошуємо школярів міста Луцька.
Коли ми з вами, дорогі наші телеглядачі, поглянемо на історію православ'я, на історію Христової Церкви, ми обов'язково згадаємо слова Спасителя: «Збудую церкву мою, і ворота пекла не здолають її». Протягом всієї історії церкви темні сили хотіли здолати церкву. Але милосердний Бог своєю благодаттю оберігав усіх віруючих і єпископів, і священнослужителів, церковнослужителів, мирян від усякого зла. Протягом перших 3 століть церкву гонили.
І саме головне, кров мучеників, як пише Тертуліан, стала насінням для християн. Пізніше церква отримала свободу. Але з цією свободою з'явилися єресі, розколи. І протягом 8 століть церква захищалася 7 Вселенськими соборами. 7 Вселенських соборів. Святі отці, котрі захищали Христову церкву. І останній собор в 787 році осудив ідолопоклонників, осудив тих, хто не хотів шанувати ікони. І таким чином, фактично, церква закінчила свою догматику. Але водночас, дорогі наші браття та сестри, дорогі телеглядачі, сталася інша трагедія. Навіть після Сьомого Вселенського собору знайшлися розкольники, єретики, котрі не хотіли шанувати ікони. Спочатку у храмах їх піднімали все вище і вище, для того, щоб люди звикали існувати без своїх святинь. Пізніше, як ми побачимо в історії, ці ікони зовсім забрали з храмів. У 842 році свята цариця Феодора разом з єпископами, святим патріархом Константинопольським, зібралися для того, щоб показати красу православ'я, яка діє саме через святині, через ікони. Вони пішли хресним ходом. Хресною ходою прославляли Спасителя, угодників Божих, і таким чином саме цей день першої неділі Великого посту і був встановлений у IX столітті як торжество православ'я. Нині ми з вами разом пережили перший тиждень Великого посту. Разом молилися на ранкових, вечірніх постових богослужіннях, пережили хвилини читання покаянного канону преподобного Андрія Критського, були учасниками літургії раніше освячених дарів. Також освячували коливо в день пам'яті тих угодників Божих, яких церква згадувала протягом цього тижня. Звичайно, коливо ми освячували в пам'ять преподобного Федора Тірона. І сьогодні ми з вами переживаємо першу неділю торжества православ'я. Звичайно, більшість віруючих людей уже посповідалися та причастилися Христових тайн. Торжествує наша душа, торжествує наше серце, і таким чином сьогодні торжествує все вселенське православ'я.
На другий день Ісус захотів іти до Галілеї і знаходить Филипа і каже йому: «Йди за мною». Филип же був з Віфсаїди, з одного міста з Андрієм і Петром. Филип знаходить Нафанаїла і каже йому: «Ми знайшли того, про котрого писали Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Іосифа з Назарету». Але Нафанаїл сказав йому: «Чи може щось добре бути з Назарету?» Филип говорить йому: «Піди і подивись». Ісус, побачивши Нафанаїла, який йшов до нього, говорить про нього: «Ось воістину ізраїльтянин, у якому нема лукавства». Нафанаїл говорить йому: «Звідки ти мене знаєш?» Ісус відповів йому: «Перш ніж покликав тебе Филип, я бачив тебе під смоковницею». Нафанаїл відповів йому: «Раві, ти син Божий, ти цар Ізраїлів». Ісус сказав йому у відповідь: «Ти віриш тому, що я тобі сказав, я бачив тебе під смоковницею, побачиш більше цього». І говорить йому: «Істинно, істинно кажу вам, віднині побачите небо відкрите і ангелів Божих, які піднімаються і спускаються до Сина Людського».
Слава Богу, возлюблені браті і сестри! По милості Божій ми вже ось пройшли маленьке поприще, перший тиждень Великого посту. Сьогодні у нас неділя торжества православ'я. І особливо ми чули сьогодні Євангеліє, де Господь призиває на служіння апостолів Філіпа і Нафанаїла. Це Євангеліє по-особливому відкриває нам картину, як Господь кожного із нас, православного християнина, призиває на служіння. На служіння Богу, на служіння ближньому, на служіння собі і во спасіння душі. Це служіння – це є натхненний і величавий труд. І тільки при допомозі нашого Спасителя, при наїтті Святого Духа, нашими трудами, нашим усердям і ревністю ми можемо здобути величаве у цьому земному житті, перш за все духовне, яке укріпляє, і зціляє і дарує можливість бути високо перед Богом тут на землі, мати в суспільстві дуже великі досягнення, духовні перш за все, і бути в майбутньому ізбраним для Царства Небесного. Для цього у нас є тут всі можливості. Цей призив, який Господь призиває апостолів, Він призиває кожного із нас. Призиває, щоб ми усердно, натхненно, не дивлячись ні на що, не на злобу світу цього, не на наше падіння, не на те, що ворог нашого спасіння, диявол, іскушає і старається ввести нашу душу до пропасти. Тут ми повинні особливо просити у Бога заступництва, просити сили і натхнення, просити величавої християнської мудрості правильно поступати у нашому християнському житті.
Напевно, за цей тиждень посту ми відчули облегшення, ми відчули, що ми є ближче до Бога. Ми відчули те, що Господь нас не залишає. І ось цей піст, Свята Чотиридесятниця, вона по-особливому наближає через наше святе покаяння, через наші труди на служіння нашому Господу. Це є великий дар, це є прекрасний християнський талант у кожного із нас. Ця можливість є у кожного християнина. Тільки по-особливому від нас залежить, як ми цей талант, ці старання приложимо для того, щоб возобновити ту велику любов Бога до нас, щоб Господь в майбутньому не відвертав своїх очей від нас, а тільки ісцеляв наші немочі, укріпляв наші сили для того, щоб бути достойним служителем тут на землі, бути призваним, гідним призваним того великого служіння для слави Божої, для любові між собою і для нашого спасіння. Цей призив споконвіку є. Ми бачимо і згадуємо велику історію наших праотців, наших старших поколінь, як вони, не дивлячись ні на що, ні на гоніння, які були в церкві, не дивлячись на той недостаток, який був у суспільстві, а усердно, з молитвою, натхненно, як воістину воїни Христові йшли вперед за Богом і свідчили правду Христову. Я бажаю, возлюблені браті і сестри, щоб ось цей призив, який Господь покладає на нас, ми були його достойні цього призиву, йшли за Господом і возвеличили всім своїм життям і натхненням Його славу і здобували саме святе і сокровенне – це життя вічне. Амінь.
Слава Богу! Любі мої волиняни, дорогі отці, браття і сестри! Пройшов перший тиждень Великого посту. Розпочалась духовна весна. Десятки і сотні тисяч віруючих людей в сьогоднішній день приступили до покаяння, до сповіді і до причастя тіла і крові Христових. Цілий тиждень люди переповняли храми і молились Богу. По вечорах ходили на поклони, слухали покаянний канон преподобного Андрія Критського, молились, плакали про свою гріховність, просили Бога прощення і подвизались подвигом поста і молитви. А ми сьогодні знову і знову звернемо вашу і нашу увагу на уривочок послання апостола Павла. Сьогодні ми прочитаємо знову послання апостола Павла до євреїв, з 3 глави, з 12 до 17 віршів. Що ж казав апостол Павел далі до єврейського боговибраного народу? Браття, глядіть, щоб не було в кого з вас серця лукавого і невірного, аби вам не відступити від Бога живого. Бачите, як апостол Павел своїм єдинокровним братям євреям прямо каже: браття, глядіть, дивіться, щоб не було кого з вас серця лукавого і невірного. Це стосується не тільки євреїв, це стосується і нас. Бо як часто ми маємо насправді лукаве серце, як часто в нашому серці гніздиться і живе не те, чого б ми хотіли, а гріх живе. Апостол Павел застережує євреїв, а відтак застережує і нас від того, щоб ми не були лукавими і невірними. І далі 13-й вірш апостол Павел каже: але наставляйте один одного щодня, доки можна говорити нині, щоб хто з вас не розлютився, звабившись гріхом. Бо ми зробились причасниками Христа, якщо тільки розпочате життя твердо збережемо до кінця. Тут апостол Павел у цих двох віршах радить послідовникам Ісуса Христа, щоб ми наставляли один одного щодня, доки ще кажемо нині, тобто поки ще можна. Та й ми, зустрічаючись сьогодні один з одним, не балакаємо про сучасні новини, про сучасні технології, про сучасну скруту, про бідноту, про політику, а балакаємо про душу безсмертну, про Бога вічного, про те, що ми тут гості на землі, про те, що чекає нас у вічності. Балакаємо, поки ще нині можна, бо прийде такий час, коли не можна буде цього говорити. Ось тому апостол Павел і євреїв спонукав до того, щоб вони говорили і наставляли один одного в духовному житті для спасіння кожного з нас.
Бо ми зробилися причасниками Христа, якщо тільки розпочате життя твердо збережемо для кінця. Як ми стали причасниками Ісуса Христа? А якраз через святе причастя тіла і крові Його. Ми є діти, ми спільнота дітей Христових, ми діти церкви. Доки говориться нині, коли почуєте голос Його, не зробіть жорстокими сердець ваших, як від час нарікання. Про це якраз уже говорить апостол Павло про тих євреїв, яких вивів Мойсей із Єгипту, які роптали постійно на Бога, нарікали. А так апостол Павло і докоряє євреїв, а через них докоряє і нас, щоб ми теж не зароптали, а щоб ми завжди дякували Богу. Бо деякі з тих, котрі чули, почали нарікати, але не всі, що вийшли з Єгипту з Мойсеєм. Ось такий уривочок послання до євреїв віруючі люди чули на церковному богослужінні у наших храмах. Дорогі браті і сестри, пройшов тиждень Великого посту. Сьогодні Воскресний день називається неділею торжества православ'я. Православну церкву завжди гонили. І в язичний період, перших 300 років річками лилася кров, і пізніше гонили церкву Христову і турки, татари, мусульмани, гонили інші іновірці, язичники, ідолопоклонники, гонили так звані християни хрестовими походами, гонили і атеїсти, богоборці, комуністи, гонили і іновірці, розкольники, гонять і сьогодні християн по всьому світі. Але Церква Христова – це організм, живий організм, живе тіло Христове, у якому благодать Святого Духа животворить кожну віруючу людину. І Церква Христова – стовп і утвердження істини. Вона і торжествує перемогу над ким? Не над людьми, не над царями, не над державами, не над панами, а вона торжествує перемогу над гріхом, над злом. Тому і ми сьогодні радіємо, що боролися цілий тиждень з гріхом. Радіємо, що ми, хто з вас причастився, сьогодні з'єднали з Ісусом Христом у святому причасті. Радіємо, що і ми являємося дітьми єдиної святої Соборної і Апостольської Церкви. Радіємо тим, що Церква Христова торжествує в сльозах, в скорботах, у бідах, у гоніннях, але вона торжествує і вона є непереможна. Чому? А тому, що главою цієї церкви є Господь наш Ісус Христос. Він же і наш Спаситель, і наш Бог. І йому слава сьогодні і на віки вічні. Амінь.
24 березня ми відзначаємо пам'ять святителя Софронія, патріарха Єрусалимського. Цей угодник Божий народився в Дамаску. З юних літ став вивчати різні науки, але справжньої мудрості він шукав в монастирях, тому вирушив до Єрусалиму, де прийняв чернечий постриг. Рятуючись від спустошливих набігів персів, святий Софроній змушений був залишити Палестину, деякий час перебував в Єгипті, а потім у Римі. У 634 році він був вибраний Єрусалимським патріархом. Багато потрудився на благо Єрусалимської церкви і в 644 році мирно відійшов до Господа. 25 березня ми вшановуємо пам'ять святителя Григорія Двоєслова, єпископа Римського. Він народився в Римі у 540 році, походив із знатного християнського роду. Майбутній святитель дістав хорошу освіту, але замість кар'єри на державній службі присвятив себе духовному покликанню. Після смерті батька на успадковані кошти побудував 6 монастирів, в одному із них прийняв чернечий постриг. У 590 році святий Григорій був вибраний на римську кафедру. Тут він проявив себе видатним архіпастирем, державним і суспільним діячем. Святий мирно упокоївся у 604 році, його мощі перебувають у Римі. Святий Григорій склав чин літургії наперед освячених дарів, який був затверджений у 680 році Четвертим Вселенським собором. 30 березня церква відзначає пам'ять преподобного Олексія, чоловіка Божого. Він народився в Римі, походив з сім'ї благочестивих батьків. В нього рано виникло бажання залишити світське життя і служити єдиному Богу. Хлопчик таємно покинув батьківський дім і, помандрувавши по світу, зупинився в Едесі, де зберігався нерукотворний образ Спасителя. Олексій роздав своє майно і став жити при храмі. Він вживав у їжу тільки хліб та воду, а отриману милостиню роздавав біднякам. Через 17 років дивним Божим промислом він опинився знову в Римі. Через стільки років його не впізнали рідні батьки. Він став жити у батьківському домі під виглядом жебрака, продовжував постити, терпляче зносив кепкування з боку слуг батька. В день кончини святого Олексія, коли служив літургію папа Інокентій, із вівтаря було чути голос: «Знайдіть чоловіка Божого, що відходить у вічність, хай помолиться про нього місто». Коли знайшли Олексія, він був уже мертвий, його обличчя сяяло дивним світлом, його тіло на тиждень було поставлене на міській площі, від нього стали звершуватися чудесні зцілення.
Дорогі браття та сестри, на цьому тижні у суботу ми молимося за тих, хто уже пішов у вічність. Це перша заупокійна субота у цьому великому посту. Ми щиро вітаємо сьогодні усіх вас з неділею торжества православ'я. Хай торжествує сьогодні кожна віруюча людина. Хай наше серце завжди переповнюється любов'ю та благодаттю Божою. Залишайтесь з Богом, многих вам і благих літ!